Здорова жінка, здорова родина, здорова нація. Під таким гаслом вже 4 роки поспіль відома фітнес-компанія привертає увагу до онкохвороби. Їх клієнтки не лише фізично оздоровлюються самі, а й допомагають колежанкам, які потрапили у біду. Усі разом збирають чималу суму грошей і передають жінкам на лікування.
Наша цель наших клубов – это сделать женщине, возвратить Божий дар быть женщиной, быть счастливой, быть красивой.
Валентина кілька місяців тому займалася спортом, поки не дізналася страшний діагноз. Дівчата з фітнес-клубу, які стали для неї мов рідні, тепер є головним стимулом до життя.
Это материальная поддержка, это, ну, знаете, такой огромный стимул для борьбы за жизнь, что я вам не могу передать, выразить все словами. За жизнь, не просто жизнь, а жизнь красивую, активную.
Ці дві жінки також не з чуток знають, що таке рак молочної залози. Нині вони проходять лікування в обласному онкодиспансері. Жінки дивуються такій акції і кажуть, на допомогу від чужих людей навіть не сподівались.
Даже нет слов, чтобы выразить свою признательность и благодарность за то, что вы делаете. И для всех женщин, и для меня конкретно. Вот такие тяжелые времена для всей нашей страны. Вы помните о тех, кому, наверное, тяжелее всех, потому что нам, вот онкобольным, приходится бороться не только с бытовыми трудностями, как всем остальным, мы боремся с тяжелой болезнью. Спасибо вам огромное. Это не просто деньги. Это, возможно, годы жизни, отвоеванные болезнью.
Це не просто кошти, кажуть організатори. У цьому конверті частинки здоров'я і добра від кожної жінки.
Мы в этом году уже вышли напрямую, непосредственно работаем с онкологическим центром, и они нам дали женщин, которые в действительности нуждаются в финансовых средствах. И благодаря членам наших клуба мы смогли собрать определенную сумму денег и помочь женщинам.
Щорічно майже у 400 жінок виявляють рак молочної залози. І якщо хвороба на ранній стадії, її можна вилікувати, кажуть лікарі. Головне – дбати про своє здоров'я, так як роблять це сьогоднішні гості.
Це не тільки матеріальна допомога, це і психологічна підтримка всіх тих жінок, всіх тих членів клубу, які ходять, займаються, і вони частинку своєї доброти вони можуть виділити для того, щоб можна було надати нашим пацієнтам.
На цьому у фітнес-компанії не зупинятимуться. Вони за здоровий спосіб життя, тому допомагати хворим вважають своїм обов'язком. І переконані, подібні акції житимуть у Херсоні щороку, перемагаючи рак молочної залози. Анастасія Соболєва, Володимир Чепинога, телеканал «Скіфія».